Друзі, всіх вітаю на нашому сьогоднішньому прямому екстреному ефірі по результатам засідання ФРС. ФРС підняли ставку на 0,25%. Очікування були навіть 0,5%, але все-таки вирішили пощадити ринок і підняли всього-навсього на 0,25%, тому поточна ставка 5%. І що це все означає? І що це взагалі означає для фондового ринку? От якраз сьогодні ми з вами і поговоримо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, більше 15 років я керую активами своїх клієнтів. І сьогодні з вами розберемо максимально детально те, про що нам розказав Павел, які новини ми від нього почули, ну і чого очікувати від американських банків, коли почнеться банкротство більш масове, чи і почнеться взагалі воно. Тому давайте поїхали. Основна історія. Після засідання ФРС, як бачимо, на фондовому ринку відбулася досить така активна розколбас во всі сторони, як індекси S&P 500, так і Triple Q. Досить круто, як злетіли, так і впали буквально за декілька хвилин. От можемо це все подивитися на меншому таймфреймі. І все це по зрозумілим причинам. Перша причина – це те, що на сьогодні очікувалося, що ФРС підніме відсоткову ставку на 0,5%. Але в зв'язку з тим, що за останні 2 тижні банки почали активно лопатися, ми знаємо, що відбулося банкрутство такого банку, як SVB, відбулося банкрутство Signature Bank, зараз питання з First Republic Bank, і, ну, власне, буквально на днях UBS викупили Credit Suisse за якісь там нещасні 3,25 мільярди доларів, то викупили весь банк. Тобто через високі відсоткові ставки, через те, що буквально ще минулого року купляли довгострокові облігації з дохідністю буквально декілька, ну, там, біля 1-2%. Зараз ця дохідність зросла до 4%, а це означає, що для 20-річних облігацій, як бачимо, за буквально один рік падіння відбулося більше, ніж на 30%, а це досить багато, особливо ті банки, які купляли їх на максимум, то на сьогодні, як бачимо, це майже 50% падіння. Тобто, уявіть собі, капітал в банку, в який вкладений, здавалося би, в надійні державні облігації США, обвалюється на 50%. Ну, тобто був 1 мільярд, а стало 500 мільйонів. Було 100 мільярдів, стало 50 мільярдів. Це дуже величезний обвал. І зрозуміло, що як тільки, ну, власне, вкладчики захотіли забрати свої кошти, банку приходиться продавати свої активи. Якщо йому приходиться продавати свої активи, його капітал вже падає, і як результат такі банки обвалюються. Тобто, ну, фактично у них немає ліквідності для того, щоб віддати ці кошти своїм вкладчикам. Ну і відповідно на фоні цього всього ми бачимо, що і по Було екстрене засідання минулого тижня і ФРС, і FDIC, і Treasury, тобто, ну, фактично Міністерство фінансів, і було прийнято рішення про вливання коштів в економіку для спасіння банків. Але є один нюанс, що, наприклад, те вливання, про яке говорили тоді, і вливання коштів від ФРС – це різні речі зовсім. Тобто на сьогодні от Павел заявив наступну річ. До кінця цього року, згідно графіку dot plot, очікується, що буде зростання відсоткової ставки ще на 0,25%. Тобто до кінця 2023 року очікується відсоткова ставка на рівні 5,25%. Це фактично буде її топ. На сьогодні, згідно тих прогнозів, які бачить ФРС зараз. Це є перший момент. Наступний момент. В 2024 році очікується зниження відсоткової ставки вже на 0,75%. Тобто цього року, от це була, до речі, остання фраза Павела на прес-конференції, в базовому сценарії ми не бачимо зниження відсоткової ставки. І фактично ця фраза і суттєво повпливала на фондовий ринок і якраз і повпливала на різке падіння індексів як S&P 500, так і NASDAQ 100, ну і відповідно і криптовалют, тому що всі думали, що ФРС буде вливати кошти в економіку, а він це не зробив. Тоді питання наступне. Що тоді взагалі за вливання коштів в економіку, про які говорять уже 2 тижні, і тут очікували, що ФРС та кошти зробить? Про це вливання малося на увазі, що є фонд гарантування вкладів FDIC. Відповідно, в нього постійно банки відраховують певну суму коштів, яка буде використовуватися у випадку, ну, власне, банкрутств банків і для того, щоб можна було віддати ці кошти вкладчикам. Власне, ситуація відбулася, FDIC видасть певну суму коштів, необхідну для погашення заборгованостей, і на цьому і знову ці кошти підуть в оборот в економіку. Але це не нові кошти, тобто це не ФРС надрукувала нові кошти, які в подальшому будуть використовуватися, ну, вірніше, які будуть використовуватися в економіці. Тобто ми бачимо, що М0, грошова маса, продовжує знижуватися. Бачимо, що Central Bank Balance Sheet, власне, весь цей час знизу, зараз, ну, власне, через нові, як це називається, викуп нових активів банків, він зрозуміло, що він зріс, але є основна логіка яка, що баланс банку зріс, але він пішов на, він не буде запущений додатково в оборот в форматі, до речі, можемо подивитися, як це виглядає в розрізі 5 років, тобто він не це не ті кошти, які будуть додатково надруковані центральним банком. Оце ключова історія. Тобто Це не доподаткові вливання. Але найбільш цікаве, що подивитися на баланс Центрального банку, то бачимо, що фактично весь рік, що вони знижували, ну, вилучали кошти з економіки, буквально за один тиждень майже половина була компенсована банкрутством буквально двох банків. Тому у цьому якраз, ну, ключовий нюанс. Тобто баланс, ну, він зріс, зрозуміло, зріс, але це не на нові надруковані кошти. Тому ну, говорити про те, що зараз ФРС почне друкувати кошти і зараз буде вливати, вливати в економіку, поки що ще, на мою думку, зарано, тому що все це буде активно компенсовуватися, ну, буквально наступними тижнями. Це графік, до речі, тижневий, тобто це не кожен тиждень обновлюються дані. Тому я думаю, що за наступний тиждень ми побачимо зниження цього, далі зниження цього балансу і, відповідно, те, що сьогодні Павел також і заявив, що буде, ну, власне, що і буде відбуватися подальше вилучення коштів з економіки, тому що, да, економіка почуває себе добре, немає ніяких причин для того, щоб очікувати якусь рецесію. Вони зробили прогноз до кінця цього року про те, що відсоткова ставка, ой, вибачаюсь, не відсоткова ставка, а те, що інфляція буде на рівні 3,3%. На сьогодні inflation rate у нас складає на рівні 6%, тобто ще очікується падіння до фактично в два рази. І очікується безробіття на рівні, до речі, 4,5%, хоча зараз unemployment rate у нас на рівні 3,6%, тобто очікується досить суттєве зростання безробіття. В принципі, ми це бачимо, тому що от буквально на днях Amazon ще звільнив 9 тисяч своїх працівників. Тому на сьогодні наступна історія. Незважаючи на банкрутство банків, да, вони повпливали досить сильно, да, ФРС і FDIC, і Мінфін зібралися, прийняли рішення про те, що буде додаткові вливання коштів ну, власне, в економіку для погашення заборгованості цими банками, але ці погашення будуть йти через фонд гарантування вкладів і, власне, це не будуть якісь додаткові кошти, це більше, ну, про них треба дивитися на це так, що це кошти, які попали в фонд гарантування, будуть погашені вкладчиками, які і так ними користувалися, і, відповідно, буде таким чином, ну, грубо кажучи, спасатися банківська система від повного краху. На сьогодні ще ми очікуємо, я думаю, що один-два банки із великих можуть досить суттєво впасти. В принципі, як заявила Джанет Єлен, голова Мінфіна, можна сказати, штатів, про те, що Неважливо, це великий банк впаде, малий банк впаде, все одно це може суттєво може вплинути на так званий bank run, набіг на банки, коли вкладчики забирають просто свої кошти з банків, а незважаючи на те, який би класний банк не був, якщо вкладчики не почнуть забрати ці кошти, то банк може просто не мати ліквідності, оскільки навіть якщо кошти були вкладені, як бачимо, навіть в найбільш надійні державні облігації, але довгострокові, а в основному вкладали кошти в довгострокові облігації, то відповідно обвал, як ви бачите, відбувся досить-досить суттєвий. <clears throat> І загалом, тому будь-який навіть класний банк, він може досить суттєво впасти. Тому яка в нас зараз ситуація? В принципі, як я і говорив і писав у себе в телеграм-каналі, якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, всі посилання є в описі до цього відео. На сьогодні ми очікуємо ще, ну, як мінімум, підняття до 5,25% відсоткової ставки. Як бачимо, вже йде зниження інфляції, і зниження цієї інфляції, а в першу чергу, дивіться, ми завжди дивимося на інфляцію роздрібну, тобто класичний inflation rate на рівні 6%. Але ФРС дивиться на базову інфляцію, core inflation rate, яка на сьогодні на 5,5%. І, відповідно, після того, як відсоткова ставка буде піднята до 5,25%, а це буде буквально квітень місяць, а в травні ми можемо вже очікувати зниження інфляції до приблизно 5%, тобто відсоткова ставка вже буде вища, ніж інфляція. Це є перший момент. Другий момент. Якщо ми подивимося на дохідність по бондам, які на сьогодні навіть 10-річні дають дохідність 3,47%, короткострокові там річні 4,52% і 20-річні 3,67, де вони? 3,83%. Тобто навіть враховуючи те, що до кінця року очікується інфляція там на рівні 3,3%, ну а загалом таргет по інфляції 2%, то в нас є ще зазор до зниження цієї дохідності, 3,83 це фактично мінус ще 0,5%, 0,5% на 20-річних облігацій – це зростання ціни на 10% мінімум. Тобто це те, що можна вже очікувати, ну а загалом я думаю, що буде зростання ще більше, тому що падіння до інфляції до 2% високо ймовірно на найближчі пару місяців. Тому на сьогодні облігації являються найбільш вигідними для вкладень, це з однієї сторони, з іншої сторони, в будь-якому випадку треба диверсифікуватися, тому вже можна поступово починати донабирати і більш ризикові активи, але в травні місяці, от власне то, про що я пробую донести, що якщо ми будемо мати вірніше, відсоткову ставку вище, ніж інфляція, дохідність по облігаціям вже на сьогодні у нас вища, ніж таргет по інфляції, то в такому випадку інвестори будуть більше собі фіксувати високу дохідність по облігаціям і тим самим продаючи більш ризикові активи, такі як акції і криптовалюти. І бачимо, крипторинок також досить прикольно відреагував, ну, в принципі, правильно відреагував на сьогоднішнє засідання ФРС після стрімкого зростання. Я думаю, що буде ще подальше розпродаж даних активів і є ймовірність і по біткоїну ще падіння до 20-23 тисячі доларів за один біткоін, і по ефіріуму можна очікувати також падіння десь в діапазоні ще до 1400-1500 доларів за одну акцію. І це буде якраз така собівартість, по якій можна його починати добирати на більш довгостроковий період. Так, ну і найкраще себе почуває золото, яке вже зараз майже 2000 доларів. Думаю, що по золоту ще буде подальше зростання, тому що доки є ризики обвалу банків, то завжди будуть заходити в менш ризикові активи, які ще й компенсують інфляцію. Тобто в нашому випадку це є золото. Тому по золоту, я думаю, що ми можемо побачити ціну ще на рівні навіть і 2100-2500 доларів за одну тройську унцію. Тому на сьогодні така картина. ФРС, ну, скажімо так, здивував ринок. Да, він, до речі, Павел два або три рази під час засідання, під час прес-конференції заявив про те, що ні, цього року у них немає в базовому сценарії зниження відсоткових ставок, все на наступний рік. Це, ну, власне, те, що ніхто не очікував, тому що думали, що ФРС прийде і почне розвалювати про те, як вони будуть спасати банки, як будуть вливати ліквідність в економіку, а тут ні, прийшли і сказали, що будемо знову вилучати ліквідність, відсоткові ставки. Уже пік, в принципі, ми вже до нього дійшли, оце як мінімум добре про те, що в районі десь 5-25% це буде. Ну і відповідно така більш жорстка монетарна політика, ну, на неї, чесно кажучи, ніхто не розраховував із ринку. Тому облігації у нас залишаються найбільш цікавими активами. Після травня місяця можна буде розглянути і вкладення в більш ризикові активи, такі як акції та, ну, фондові, мається на увазі фондові індекси та криптовалюти, тому що зараз також по ним можна очікувати корекцію. Тобто зараз місяць квітень, травень, це якраз буде корекція, і особливо після падіння ще якогось великого банка, ну, можна очікувати вже після цього вже можна буде очікувати якогось відновлення, тому що все-таки ФРС прийдеться друкувати нові кошти по заявкам того ж JP Morgan, що можливо навіть до 2 трильйонів доларів прийдеться надрукувати, а це величезна сума, просто щоб розуміли, 2 трильйони доларів – це 10% ВВП країни. Це величезна сума коштів, яка буде влита, якщо вона буде влита в економіку, ну, В такому випадку ми побачимо зростання всього, тобто просто всіх ринків, тоді можна навіть не думати буде, в що купувати, просто брати будь-що брати, воно все одно буде зростати, тому що така велика сума коштів в обороті, ну, вона, як не крути, змушена буде компенсуватися в зростанні цін як на активи, так і, в принципі, на інфляцію. Тому поки що, враховуючи, що інфляція 6%, я не вірю в такий сценарій, і більше ці всі розмови, як я і писав у телеграм-каналі, це більше публічні розмови, діалог банків з регуляторами для того, щоб прийти до якогось єдиного консенсусу. Власне, на цьому в мене все. Класного вам вечора, класного вам торгівлі, інвестуйте в правильні активи, ну і робіть тільки прибуткові угоди і не робіть неприбуткові. Також завтра у нас пройде в нашому університеті Learn to Global дуже крутий івент про практичне використання штучного інтелекту з міжнародними спікерами, які розробляють, власне, ті самі штучний інтелект. Тому долучайтеся, ще залишилося декілька буквально квитків, можна буде подивитися в онлайн запис після сам, власне, івенту для всіх, хто придбав білет. Event.learn2global, сайт, заходіть, підключайтеся і побачимось з вами скоро.